Будемо роздумувати над таємницею скорбною. Молитва Ісуса в Гетсиманському саді. Ісус завжди в своєму житті молився, навчив також апостолів, коли прийшли і просили Його, щоб Він їх навчив молитися. Завжди перебував з своїм Отцем Небесним. Тут прийшов вже момент, як неодноразово говорив своїм апостолам, своїм учням, що він має терпіти, він має бути замученим і він помре на хресті. Ісус перед своєю смертю вже знов йде, щоби розмовляти з своїм Отцем Небесним, вже в Гетсиманському саду. Боїться, як людина переживає, але і навіть молиться: Господи, забери від мене цю чашу, це терпіння. Але знає, що має віддати своє життя за кожну людину на нашій планеті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних,
нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа,
Молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
О мій Ісусе, прости нам провини наші, визволи від вогню пекельного і приведи на небо всі душі.
А особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Під Твою милість.
Прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими не погорди в скорботах наших, а від усякої небезпеки завжди нас визволи. Діва преславна і благословенна, о Владико наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителька наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас.
Молимося. Боже, Ти в пресвятому таїнстві залишив нам спомин про свою муку. Дай нам такою пошаною оточувати святі таємниці тіла і крові Твоєї, що ми постійно відчували плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.